На Полтавщині підготовка до опалювального сезону триває за планом. Про це під час робочого візиту до Полтави повідомив міністр енергетики України Герман Галущенко. Він розповів, наразі енергетики частково відновлюють ті об'єкти критичної інфраструктури області, які були зруйновані минулої зими.
Ви пам'ятаєте ту кількість атак, яка саме відбувалася на Кременчуцьку ТЕЦ, перш за все, і на НПЗ. Тому, безумовно, це важливий об'єкт для проходження опалювального сезону. Причому він важливий не тільки для роботи підприємства, але він важливий і з точки зору того, що це є по факту локальна генерація електроенергії в Полтавщині. Тому ми зараз якраз маємо плани відповідно до відновлення цього об'єкту на той рівень, який би дав можливість також генерувати електроенергію в Полтавському енерговузлі.
Під час брифінгу з журналістами міністр зауважив, що досвід минулого опалювального сезону врахували, і тепер енергетики працюють над стратегією децентралізації електрогенерації.
Важлива проблема. Стосовно відключень, дивіться, вони бувають, які вже у нас десь загинули на Були ситуації, коли через атаки були зруйновані лінії електропередач. І ми в один період часу могли виробляти електроенергію в певному частині країни, але там не було споживання на цей обсяг генерації. В той же час паралельно у нас був дефіцит генерації в тих регіонах, де велике споживання. Ми згадували зараз і ТЕЦ, вона теж важлива, тому що це є локальна генерація. Крім цього, у нас є плани по встановленню газотурбінних установок в Полтавщині.
Також Герман Галущенко розповів, електросистема регіону витримає цю зиму. Блекаутів не буде, якщо росіяни не здійснюватимуть нові ракетні обстріли по енергооб'єктам.
Ми маємо вже досвід теж керування системою під час ударів. Я вам хочу сказати, що ми теж набули досвіду, як втримувати систему і як відповідно реагувати і що робити під час таких масованих ударів по енергетиці. Я не хочу говорити де, але ми додали певні додаткові мегавати в енергосистему. Це нова генерація. Це вітер, це сонце і це газотурбіни. Система буде готова для того, щоб забезпечити споживання електроенергії на 100%. Буде готова до цього, але важко передбачити або оцінити масштаб ударів.
А наприкінці брифінгу Герман Галущенко зазначив, населенню краще запастися генераторами, а держава і міністерство зроблять все, щоб вони не знадобилися.